Усім привіт, мене звуть Саша, це канал a51. Сьогодні ми продовжимо свою лінійку з оглядів клавіатур. Ми двічі підряд взяли клавіатуру просто тому, що вона того варта. До нас приїхали такі вогняні ракети, про які ми просто не можемо не зробити відос. Тому розчехляйте свої здивування, скоро вам доведеться їх застосувати. Підпишіться, будь ласка, на канал, лишіть коментар, бажано великий, поставте дзвіночок, лайк. А тепер погнали! Дивіться, хто до нас приїхав. Це FL esports CMK68. Загалом до нас приїхало дуже багато клавіатур даного бренду. Просто ми робимо огляд конкретно на цю, тому що ця модель мега популярна. Її дуже люблять геймери, її дуже люблять оглядачі на Ютубі, дуже люблять люди в інтернеті, тому ми її і будемо знімати. До речі, є така сама клавіатура, але не компактна. Вона трішки більша. І загалом пам'ятайте, що у нас моделей цих клавіатур дуже багато. Ви можете зайти до нас в Instagram або в TikTok і подивитись рілзи про багато моделей даного бренду. Давайте почнемо спочатку. Коробка максимально мінімалістична, вибачаю за свій оксюморон. Роздивлятись тут особливо немає чого. Тут є ось такий пластиковий кофр. Клавіатура ним надійно захищена, це прикольно. І його також можна використовувати для того, щоб накривати клавіатуру, коли ви її не юзаєте, для того, щоб сюди не потрапляв пил та інші забруднювачі. Закцентуємо на комплектації. По-перше, дріт, і я хочу насипати йому компліментів, якщо чесно. По-перше, він білосніжний, дуже гарний, тому я хвилююсь, що він може стати трішки брудним з часом, але він дуже м'який, дуже приємний. Ось така класна гумова стяжечка Type A на Type C. Дивимось, що є ще. Свисток 2.4, набір літератури і універсальний пулер для кейкапів та свічів. В цій клавіатурі присутній hot swap і пулер також є. Чудово. Давайте тепер розглянемо саму клавіатуру. Ну, по-перше, виглядає вона просто шикарно, я хотів це сказати. Вона 60%, проте не стандартна. Зазвичай на 60% клавіатурах немає функціоналок, а тут їх аж 4. Поясню, що таке клавіатура 60%. Це коли немає F-ок, немає, наприклад, тільди та інших функціональних клавіш, немає нампаду, тут всього цього немає, але є оці 4. Це нестандартно. Чудові дизайнерські рішення, і зібрана вона теж неймовірно. Дивіться, навколо порту для дрота та перемикача режимів ось така металева пластина. Вона дійсно металева, прохолодна, прикручена <laughs> намертво. Дуже класно. Давайте перевернемо клавіатуру, подивимось, що у нас знизу. Тут також металева пластина, гумові ноги, до речі, чудові, справляються зі своїми задачами на всі 100. І також ось такі відкидні ніжки на два положення. На кожній парі є гумові накладки. За це також окремий респект. Тут бачимо перемикач Windows Mac. Якщо ви його перемкнете, то у вас будуть інші сполучення гарячих клавіш замість Alt-Option, замість Ctrl-Command. Тепер давайте знову повернемось до збірки, і я спробую скрутити цю клавіатуру, показати вам, наскільки вона насправді надійна.
Взагалі вона ніяк не крутиться, навіть пластик не прогинається, <laughs> якщо чесно. До речі, що ще хотів сказати, це офіційно найважча клавіатура, яку я тримав в руках. Принаймні вона так відчувається, особливо враховуючи її розміри. Вона настільки компактна, але ми щойно її зважили, вона важить кіло 124 грами. Я думав, вона важить 2 або більше. В руці відчувається дуже сильно, і коли я ставлю її на стіл, вона не те, що не їздить. Я не знаю, що може зсунути її з місця, але точно не людська рука. Ця клавіатура працює з пристроями на Вінді, на Mac і на Android. Підключити її можна через 2.4, через Bluetooth і через дріт. До речі, мій окремий респект за те, що дріт виходить не посередині, а ось тут зліва. Бо в мене, наприклад, ноутбук, і набагато зручніше мені таким чином розташувати клавіатуру і ноут на столі так, аби цей дріт, який зазвичай виходить звідси, не заважав. Він виходить звідси і не заважає, не загинається, все чудово. Тепер розповім про кейкапи. Вони тут хороші, якісні, з PBT пластику, максимально надійні, на дотик приємно шершаві, проте є кілька нюансів, на які варто звернути увагу. По-перше, літери та команди тут не просвічуються, але підсвічування працює дуже добре на самій клавіатурі, тому навіть в темноті все видно, все чудово. Для мене це особисто проблеми не складало. Друге, на що варто звернути увагу, тут немає кирилиці. Особисто я, коли друкую, не дивлюсь на клавіатуру, а коли граю, так тим паче. Проте я знаю, що у деяких людей це викликає питання, тому ви можете замовити у нас гравіювання на цих кейкапах. Ми можемо його зробити спеціально для вас. Або ж можна докупити окремо набір PBT кейкапів, на яких буде кирилиця і які будуть просвічуватись. Вони, до речі, коштують реально копійки і їх можна замінити самому. Що з приводу перемикачів, тут стоять Kailh MX Cool Mint. Класні нестандартні свічі, лінійні, до речі. Виконані вони з оригінального напівпрозорого POM пластику, він дуже якісний. Хід до спрацювання 2 мм, повний хід 4 мм. Сила натискання 38 грамів, життєвий цикл 70 мільйонів натискань. Чуваки, це одні з найкращих перемикачів, які я юзав. Вони просто шикарно звучать. І, до речі, цікавий нюанс. Цей пробіл звучить шикарно, але з правої сторони чомусь трішки цокає.
І це питання виникло не лише в мене, я дивився багато різних оглядів на Ютубі. У людей також виникають ці питання конкретно з цією моделлю. Цікаво, в чому проблема? До речі, як я вже й говорив, клава підтримує hot swap, причому вона максимально універсальна в цьому плані. Сюди ви можете поставити як три контактні перемикачі, так і п'яти контактні перемикачі. Тож, якщо ви захочете міняти стандартні, будь ласка, робіть це. Проте я б не став цього робити, просто тому, що мені дуже подобаються саме ці. Тепер розповім про шумку, тому що вона тут дійсно варта уваги. Дивіться, я спеціально зняв пробіл, щоб показати вам її. Ось тут видно шумопоглинаючий шар, і прикол в тому, що в даній клавіатурі він виконаний не з піни, а з силікону. Це не стандартний крок. Я не готовий стверджувати, що силікон працює краще, ніж піна, але я готовий стверджувати, що мені дуже подобається, як він працює. Клавіатура звучить шикарно, і це хороший хід. З приводу підсвічування, тут повноцінне RGB. 16,8 мільйонів кольорів, виглядає просто чудово, можна налаштовувати за допомогою гарячих клавіш, а можна за допомогою софту. З софтом виникають питання: по-перше, його складно завантажити, по-друге, мені так і не вдалося законектити клавіатуру з ним. Я не розгубився, застосовував гарячі клавіші, ось так можна міняти FN Control і налаштовувати за допомогою цих клавіш. Також в інструкції є інші комбінації гарячих клавіш, можна погратись з варіативністю, загалом ніякої проблеми з цим не було. Проте, звісно, було б непогано, якби вони трішки допрацювали свій софт. Це неймовірна клавіатура, я вам абсолютно серйозно, чудова начинка, чудова збірка, чудові матеріали. Ця клавіатура знаходиться в середньому ціновому сегменті, і за ці гроші вона пропонує те, чого не пропонують преміум моделі. Це просто неймовірно, мені дуже подобається тайпінг, дуже подобається звучання і неймовірно подобається дизайн. Я ще раз хочу просто вам її показати, тому що вона виглядає просто супер. Ця клавіатура чудово підходить для ігор, але якщо ви багато працюєте з текстом, як, наприклад, я б радив брати точно таку клавіатуру, але не 68 клавіш, а 98. Вона буде набагато зручнішою, ніж отака маленька. Давайте ось так їх порівняємо. Дивіться, я думаю, ви бачите різницю в розмірах і кількості клавіш. Чому я про це розповідаю? Якщо ви набираєте тексти, буде дуже незручно, наприклад, ставити апостроф. Доведеться програмувати якусь іншу клавішу під це, немає нампада, ну це зрозуміло. В цьому немає нічого страшного. Клавіатури 60% не роблять для того, аби на них набирали романи. Тому, якщо ви хочете поєднувати і ігри, І роботу, ось це ваш вибір, точно така сама, просто трішки більше, буде дуже зручно, буде просто неймовірно. Якщо ж ви тільки граєте для ігор, ось ця мала підійде вам шикарно. Дивіться на свою мету, аналізуйте і тоді вже, звісно, робіть покупку. На цьому все. Приходьте до нас в магазин. Тут можна потестувати будь-який девайс, обрати щось під себе, зокрема і ці клавіатури, сісти отут за комп'ютером, катанути в що-небудь. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте лукаси, лишайте коментарі, бажано великі, YouTube це любить, ставте дзвоники, фоловте нас в усіх інших соцмережах: Facebook, Twitter, Telegram, Instagram, Threads, TikTok. Там є унікальний контент, унікальні відоси, а також унікальні акції та розіграші. Якщо ви будете нас там фоловити, це буде чудовий шанс для того, щоб отримати щось на халяву або принаймні натрапити на велетенські знижки. Приходьте, побачимось.